Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні пройшлась по АТБ, купила багато товарів зі знижками. Зараз покажу, що придбала. Так, ось таку каву MacCoffee Gold 120 грамів. Дивилася, що там на знижках є цікавенького. Ось таку вибрала, тому що ще не пробувала. Спробуємо, яка ця кава. Сметану Молокія 20%, теж там невеличка знижечка, але сметана дуже хороша, вже пробувала її. Такі сирочки знов повторила, чудо з полуницею. Смачні, мені сподобались, тому купила іще раз. Для синочка за дуже вигідною ціною купила ось такі пюрешки карапуз, яблуко, банан. Одразу дві штуки взяла, тому що у нас до цього були пусті полички, тільки цінник був. Так, і ще вівсяночку таку, як завжди, беру, делюкс, дрібнозернову купила, теж зі знижкою, хороші ціни зараз. Сир кисломолочний, своя лінія, 5% жиру. Так, давно не купувала такі вареники «Мішутка». Раніше часто їх брала, мені дуже подобаються. Вони з картоплею і тут 500 грамів. Тому купила одразу дві упаковки, бо знижки дуже хороші. Так, масло вершкове, ось таке білоцерківське, зараз теж за вигідною ціною. Докупила, мені потрібно буде і на тортик, та і так на бутерброди зранку буде дуже добре. Для синочка ось такі напої Агуня, Білакт, уже пробували, йому дуже подобається. І Агуня малина йогурт. Так, як завжди, дві упаковки молока «Своя лінія», 2,5% жиру. Ось таке. Про запас, щоб вистачило. Ще для сина ось такі сирочки Мілупа без цукру. Дві штучки, вони вже без знижок були. І захотілося до кави круасанів, тому купила ось такий Лігос з шоколадом. Тут 210 грамів, вони маленькі в упаковці. Це були усі покупочки. Дуже дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже рада з вами поспілкуватись. До зустрічі у нових відео. Бувайте!